Печнік двісті п'ятдесят.
Я поясню, це місцевий прикол, це така сама хуйня, як у Львові реставрація ванн. Блять, весь асфальт, всі стіни, печ, пічник, пічник або печник, пічник.
Ре-
Е, це...
Реставрація ванн у Львові — це не дуже таке щось популярне, якщо чесно.
Е, ти, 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 ти на підлогу дивишся, коли ходиш по землі взагалі?
Так.
Так, точно? Ну просто все, все, е, в моєму районі все було зафарбовано, де я жив.
А, типу реклама?
Да, реклама на, на асфальті.
О, я бачив таку в Амстердамі,
А.
Мені здається, що
там було написано, т- типу, е, не купуйте наркотики, ну, е, о, о, такі англійською, у...
Не купити наркотики і номер телефону, де можна не купити.
Та-та-та.
Ось тут ви не купите. Да.
купляйте тут, і тут телеграм-канал. Все так.
Просто е, той пічник стільки вже е, фарби витратив на ту рекламу, на всі стіни, на всі асфальти, що, ну, мені за це він дуже в мінус пішов. Нема стільки, в Дніпрі зараз...
Мені здається, мені здається, що у Львові більш актуально це от е, коли е, на всіх домофонах е, ставлять наклейку такого молодого якогось гарного актора, та, наприклад, Ченнінг Татум, і ремонтую комп'ютери для ваших бабусь, живу поруч. Ну, а в домі, де живе моя бабуся, там, ну, не то, щоб Ченнінга Татума, там взагалі людини е, молодше сімдесяти років і близько немає.
А в мене одна бабка побачила цього молодого актера і сказала: блядь, щось тут я не бачила такого мужика. <laughs> Типу,
А зараз це ще більше підозріло, такий ДРГшник якийсь.
Е, м- До мене один, о, е, до мене, до мене один раз приїжджав Джеймс Франко, реально, з, з, з обяви.
З О П З Ж той що.
Мені похуй, просто я не дуже люблю його фільми, тому навіть не спілкувався навіть.
Е, саме, саме сумне оголошення, я, я у Львові бачив, воно вже трошки відпало, відпало, лежало на землі. Е, це е, на папірці з е, зошита було написано рукою: комп'ютерний майстер, ремонт моні- комп'ютерів, моніторів, принтерів, <laughs> телефон. І жодного телефону.
ну, я бачив цікаве оголошення, як хтось написав «Знайду кота».
Жодного телефону не відірвано.
Знайду кота. Я думаю, блядь, це спеціально хтось, ну, кого, треба, треба, щоб хтось згубив.
Це погро... Це погроза. Блядь, знайду кота, блядь.
<laughs>
А може, а
Кіт,
Дайте просто, я знайду вам кота.
може там, може там ще фотографія просто прикріплялася, знаєш, кота, якого він знайшов, каже, знайду цього вам кота.
кіт є?
Е, Залишить номер телефону.
Ну, це цікаво, так.